дев'яносто дев'ять відсотків всіх людей, які колись купували криптовалюту, задаються цим важливим питанням: як швидко вивести гроші з біржі на картку? В цьому відео я покажу, як вивести гроші з Binance на картку будь-якого банку швидко, безпечно та за найкращим курсом, якщо будете слідувати рекомендаціям у цьому відео. Найголовніші поради дам в кінці, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Тож почнемо. Щоб вивести гроші з криптобіржі, ми будемо використовувати p два p. Що це таке? p два p – це зручний та швидкий обмінник всередині біржі, який дозволяє нам та іншим користувачам біржі швидко обмінювати крипту на фіатні гроші, наприклад, на гривні, і навпаки, гривні на крипту. Для цього ми будемо використовувати найбільшу криптобіржу Binance. Для того, щоб продати нашу криптовалюту швидко, її треба перевести саме на аккаунт поповнення. Знизу справа переходимо в активи і дивимося, де у нас на аккаунті є кошти, тобто криптовалюта, яку ми хочемо продати. Для чого це потрібно? Тому що нам треба переказати її саме на аккаунт поповнення, звідки ми і будемо її продавати. Якщо ви бачите, що ваша криптовалюта, яку ви хочете продати, є на споті або на ф'ючерсах, то звідси ми і будемо її переказувати саме на аккаунт поповнення. Для цього натискаємо на переказ. Тут ми можемо вибрати, звідки і куди ми будемо відправляти нашу криптовалюту, яку ми хочемо продати. Для цього натискаємо, звідки ми хочемо переказати, і обираємо, наприклад, в моєму випадку спотовий гаманець. І переказати ми з вами хочемо саме на аккаунт поповнення. Також обираємо монету, яку ми хочемо продати. У мене тут стоїть U S D T. На p два p можна продати будь-яку криптовалюту, але я б радив би вам продавати саме U S D T, бо це найпопулярніший криптодолар і ви точно зможете знайти багато пропозицій по вдалій ціні обміну, або, наприклад, криптодолар U S D C, який є другим по популярності. Так як я хочу продати саме U S D T, я ввожу суму, яку я хочу продати, наприклад, сто доларів, сто U S D T, і натискаю «Підтвердити переказ». Наші кошти, як і потрібно, переведені на аккаунт поповнення. Натискаємо ОК, і тут же в активах натискаємо «Додати кошти» і переходимо в p два p торгівлю. Або є ще інший спосіб, зверху справа також можете натиснути поповнення і нас переведе саме на цей аккаунт. Ми натискаємо на ці сто U S D T і відповідно переходимо в p два p торгівлю. Вибирайте будь-який спосіб, який вам підходить, можете одразу зробити це з меню активів, можете через поповнення. Я розказав вам ці два способи для того, щоб ви знали, як різними способами можна перейти саме на p два p. Далі зверху справа ми натискаємо саме на продаж, тому що ми хочемо продати нашу криптовалюту. Перед тим як обрати покупця, нам треба обрати суму, яку ми хочемо продати. Для нас це буде орієнтовно чотири тисячі двісті гривень, натискаємо підтвердити. Далі ми обираємо платіж, тобто на яку картку ми хочемо отримати ці гривні за нашу криптовалюту. Як ви бачите, тут є велика кількість різних банків та можливостей оплати. Найпопулярнішим, звісно, є Monobank, ПУМБ, Приват, Альфа-Банк і Райфайзен. Наприклад, якщо ви хочете отримати на картку Monobank, то обирайте Monobank і натискаєте «Підтвердити». Зараз перед собою ви бачите велику кількість покупців, але щоб обрати найкращий варіант, треба дивитись на кількість угод, рейтинг, чим він більший, тим краще.
Також важливо дивитись і на час виконання обміну. Зараз покажу, як швидко обираю покупця я. Звісно, ми звертаємо увагу на кількість угод. Вони показані під ім'ям самого покупця. А також звертаємо увагу на рейтинг. Бажано, щоб у покупця було хоча б п'ятсот угод, і чим вищий рейтинг, тим краще. Наприклад, дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків позитивних відгуків та реалізованих угод. Також важливо звертати на час. Наприклад, у першого покупця ми бачимо, що час обробки становить приблизно сорок п'ять хвилин. А у наступного покупця сто вісімдесят хвилин, далі сто двадцять хвилин, сто вісімдесят хвилин, сорок п'ять хвилин і є, наприклад, покупець, у якого є час обробки платежу до п'ятнадцяти хвилин. Тому тут також дуже важливо звертати увагу на час обробки платежу. Чим швидше ви хочете його отримати, ваші кошти за вашу криптовалюту, то відповідно до цього ми і підбираємо покупця, який швидше проведе цей платіж. Хоча у нього і не найвигідніший курс, хоча також непоганий, але у нього є більше шести тисяч платежів, а також дев'яносто дев'ять відсотків схвальних відгуків. Відповідно, йому ми можемо і продати нашу криптовалюту, тим паче це буде дуже швидко, орієнтовно до п'ятнадцяти хвилин. Тому натискаємо продаж. Далі у нас відкривається наступне меню, де ви можете ввести суму, яка вам потрібна. У нас вона вже встановлена через те, що ми використовували фільтри до цього. Також в меню нижче ви можете вказати картку банку, яка вам підходить. До цього ми з вами вибирали Monobank, і вона у мене тут вже збережена. Але якщо у вас тут ще не прив'язана картка вашого банку, то натискаємо на це меню. І відповідно тут можемо обрати картки різних банків, з якими працює цей покупець. Відповідно, якщо ви хочете обрати картку Приватбанку, натискаєте на неї, далі вводите прізвище, ім'я та всі необхідні деталі для того, щоб прив'язати саме картку Приватбанку або будь-якого іншого банку. Після цього ця картка буде збережена і ви зможете її легко використовувати в наступних ваших операціях на Binance з купівлі та продажу криптовалюти. Після цього ми повертаємось в початкове меню, і тут нам треба також обов'язково ознайомитись з вимогами торгівлі. Це важливо, бо іноді покупці вказують тут різну важливу інформацію, яку вам потрібно знати. Після чого у нас відкривається наступне меню з деталями платежу. Також ми можемо перейти в чат, де написати якесь повідомлення для нашого покупця, якщо у вас є якісь важливі деталі або ви хочете уточнити, коли він зможе провести той чи інший платіж. Далі я дам вам особливо важливі рекомендації, які захистять вас від недобросовісних покупців. Але поки ми очікуємо переказу від покупця, поставте лайк під цим відео та підпишіться на канал. Також, якщо ви хочете навчитись примножувати капітал на крипті, як це роблять тисячі моїх глядачів, обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал про заробіток на крипті, де я ділюсь рекомендаціями, інструментами для аналізу, купівлі та продажу криптовалюти. Посилання в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтесь. Зараз ми бачимо сповіщення про надходження коштів на нашу картку. Покупець з ним впорався буквально за півтори хвилини, навіть швидше, ніж ми з вами очікували. Важливо, ми ніколи не підтверджуємо надходження коштів на біржі до самого моменту отримання їх на картку. Якби хтось з покупців не просив вас у чаті це зробити. Спочатку гроші, а вже після підтвердження, адже до того, як ви натиснете кнопку «Підтвердити», біржа буде на вашій стороні і криптовалюта не буде відправлена покупцю. Після отримання переказу вже можете сміливо підтверджувати оплату. І після того, як потрібна сума прийшла на нашу картку, ми натискаємо «Платіж отримано». Перевірили, що оплата надійшла, і натискаємо «Підтвердити переказ». Лише після цього наша криптовалюта буде передана самому покупцю. Обмін успішно виконаний, далі можете поставити оцінку покупцю за те, що він зробив швидку транзакцію. Напишіть в коментарях, чи легкий для вас цей спосіб продажу криптовалюти, або ви знаєте ще краще та швидше. А якщо ви хочете навчитись визначати найкращий час для купівлі та продажу криптовалюти та отримувати прибуток з цього, то рекомендую прямо зараз подивитись це відео. Підходи, які там описані, є дуже дієвими і їх успішно використовують вже тисячі моїх глядачів. Приємного перегляду!